На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Ситуація на сході дещо загострилась. Два дні поспіль ворог активно наступає на Куп'янському напрямку на Харківщині. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, на цій ділянці фронту йдуть запеклі бої. Положення сторін змінюється динамічно по кілька разів на добу. Водночас на Бахмутському напрямку українські військові поступово просуваються вперед. За даними Генштабу, окупанти зосереджують свої зусилля на п'яти напрямках, а за добу відбулося сорок бойових зіткнень.
На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії південніше Новоселівського Луганської області. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили усі ворожі атаки в районі південно-західніше Андріївки Донецької області. Противник завдав авіаційних ударів біля Костянтинівки та Диліївки Донецької області.
Склад ракетного озброєння окупантів уразили сьогодні сили нашої оборони. Як повідомили у страткомі зе ес у, йдеться про арсенал у тимчасово окупованому Ювілейному на Луганщині. Раніше у соцмережах з'явилися відповідні фото та відео, причому окупанти заявляли, буцімто спрацювало П П О. Сили оборони ліквідували іще пів тисячі окупантів, вивели із ладу п'ять танків та сім бойових броньованих машин, знищили вісімнадцять артилерійських систем та один засіб П П О. Також у ворога мінус тринадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня і десять одиниць автомобільної та спеціальної техніки. На тепер загальні втрати росіян наближаються до двохсот тридцяти восьми тисяч особового складу. Двоє дітей постраждали унаслідок вибуху на Херсонщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, у Трифонівці на вулиці діти знайшли невідомий предмет. Коли почали з ним гратися, пристрій здетонував. Хлопчики восьми та десяти років травмувалися, у них черепно-мозкові травми, контузії, а молодший іще отримав уламкові поранення тулуба та рук і опік ноги. Їх ушпиталили. У ОВА вкотре закликали батьків постійно говорити із дітьми про правила мінної безпеки. Одна людина загинула унаслідок учорашніх обстрілів Херсонщини. Майже сімдесят разів окупанти обстріляли територію області. Десять снарядів випустили по Херсону. Гатили із мінометів, артилерії, градів та авіації. Під ворожим вогнем опинилися житлові квартали населених пунктів.
Два безпілотники за сьогоднішній ранок збили наші оборонці на Сумщині. Про таке повідомили у обласній військовій адміністрації. Ворог не припиняє і обстрілів регіону. Зокрема, вночі та вранці армія Р Ф вісім разів обстрілювала прикордоння регіону. Як повідомила обласна влада, під ворожим вогнем опинилися Есманська, Хотінська, Юнаківська та Дружбівська громади. Ворог бив із мінометів та із гранатометів. Попередньо минулося без втрат серед мирного населення та без руйнувань цивільної інфраструктури. Вагнерівці у Білорусі наразі не становлять загрози для України. Так запевняють у Держприкордонслужбі. За даними відомства, зараз йдеться про кілька сотень найманців. Масштабного заведення приватних військових компаній на територію Білорусі не спостерігають. Водночас не виключено, що вагнерів можуть залучити до дестабілізації ситуації на кордоні з Україною або ж із іншими країнами, з якими межує Білорусь. На Харківщині трактор натрапив на протитанкову російську міну. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, тракторист травмувався, його ушпиталили. Інцидент стався на околиці селища Андріївка під час сільськогосподарських робіт. В ОВА закликали не чіпати підозрілих предметів, не відвідувати лісів, лісосмуг та інших відкритих просторів, особливо тих, де точилися бої або які перебували під ворожою окупацією. У разі виявлення підозрілого предмета телефонувати на номери сто один або сто два. Чотири ракети запустили росіяни цієї ночі по Харкову. Вдарили з комплексу С триста. Дві ракети вибухнули у повітрі і ще дві влучили у землю на стадіоні та у дорожнє покриття на території Шевченківського району. У чотирьохповерховому будинку повибивало вікна, а за даними обласної влади, постраждалих немає. Вночі росіяни вдарили і по Запоріжжю. Постраждала одна людина. У частині одного із районів міста зникло світло, пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Від вибухової хвилі у прилеглих будівлях повилітали вікна. Напередодні ж армія агресора обстріляла тринадцять населених пунктів області. У Степногірську поранено сімох людей. Також постраждали Гуляйполе, Новодарівка, Левадне та інші прифронтові села. Є руйнування житлових будинків, адміністративної будівлі та об'єктів соціальної інфраструктури. Російські військові обстріляли Краматорськ на Донеччині. Ударили по території підприємства. Пошкоджені виробничі приміщення та автомобілі під вогнем також опинилися Вугледарська та Мар'їнська громади. Із градів окупанти обстріляли Авдіївку. У Часовоярській громаді пошкоджені чотири багатоповерхівки, сім приватних будинків та нежитлова будівля. Є руйнування і на Лисичанському напрямку. Через ворожі обстріли минулої доби в області загинули двоє жителів. І ще одна людина поранена.
Збільшення підтримки Україні є найкращим способом допомогти світовій економіці. Про це заявила міністерка фінансів США на полях саміту міністрів фінансів джі двадцять в Індії. Вона наголосила, що фінансова допомога має велике значення для української боротьби. Міністерка зазначила, що Вашингтон продовжить обмежувати доступ Росії до військового обладнання та до технологій, які Москва використовує проти України.
We must go faster. We're giving Ukraine the support it needs so it can fight for freedom and its sovereignty.
Ми надаємо Україні необхідну підтримку, щоб вона могла боротися за свободу та свій суверенітет.
We will also continue to cut off Russia's access to military equipment and technologies that it needs to wage war against Ukraine.
Ми далі будемо обмежувати доступ Росії до військового обладнання та технологій, необхідних для війни проти України. Одна з наших головних цілей цього року – це боротьба зі спробами Росії обійти санкції.
One of our core goals this year is to combat.
Приготування страв як один із методів реабілітації. Його застосовують у Львівському центрі «Незламні». Там захисники на ерготерапевтичній кухні готували вареники з професійними кухарями. Реабілітологи кажуть, такі заняття добре впливають на фізичну та психологічну реабілітацію захисників. Докладніше у матеріалі моїх колег.
Максим у центрі в очікуванні на протезування. А поки чекає, говорить, не міг пропустити майстер-клас від досвідчених кухарів, бо хоче навчитись смачно готувати для донечки.
Ми сьогодні з хлопцями готуємо вареники, які ми вважаємо будуть цікаві для хлопців. Вареники будуть з картоплею і з сиром.
Військовослужбовець Максим Марченко отримав важке поранення під час виконання бойового завдання. Лікарям не вдалося врятувати ногу, тож нині є час для особистих справ.
Е, на передовій до... готували там всі <laughs> в незалежності, так. Дося у мене каже постійно, ти каже, тата у мене саме смачно готуєш. Я просто весь час проводив останнє на війні, тому, тому наразі радію <laughs> від, вс- від всіх процесів, навіть від готування якогось, розумієте?
Олег Дубовий з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, не чекаючи повістки, вступив добровольцем до лав територіальної оборони. Кілька місяців тому отримав важке поранення і чоловікові ампутували обидві ноги. Та це не привід, говорить боєць, жаліти себе. Тож випробовує всі можливі і запропоновані види реабілітації. На майстер-клас чоловік прийшов разом з дружиною. Говорить, до війни часто разом на вихідних готували.
Бувало. І не раз колись неділю збиралися з сім'єю та вперед. Мені дуже подобається, я вдома теж люблю готувати їсти. Не знаю, як зараз буде, але якось ми пристосуємося.
Такі заняття сприяють покращенню різних навичок у пацієнтів, говорять реабілітологи, розвивають моторику, координацію рухів та допомагають концентрації уваги.
В нас це є закладено на генетичному рівні приготування наших національних страв. І це є елементом якоїсь м'язової пам'яті, і воно, звичайно, що буде допомагати в одужанні. Я думаю, що наступне буде приготування борщу, приготування голубців. Воно так само додасть е, цінності результатам нашого реабілітаційного процесу. І, звичайно, от ерготерапевтична кухня, вона допомагає краще, якісніше реалізувати потенціал наших пацієнтів.
Крім цього, бійці призвичаються до елементарних побутових речей в нових умовах для них.
Не моделювання ситуації, а приготування реальної їжі, воно дозволяє зрозуміти пацієнту, як йому повернутися до побутової активності щоденної. Так само, як малювання, так само, як виготовлення різних елементів декору. Тобто це є все результат тої великої проробленої роботи ерготерапевтами, фізичними терапевтами в процесі реабілітації.
На ерготерапевтичній кухні центру «Незламні» вперше готували і професійні львівські кулінари. Для бійців організували майстер-клас безкоштовно.
Може би, якось хотіли сказати незламні вареники, але в нас вийшли дуже ніжні вареники. І наша задача сьогодні була з хлопцями більше показати, що можна далі розвиватися, не зупинятися. Є багато цікавих речей, і ми дуже раді, що сьогодні могли долучитися до такої правильної справи.
Пацієнти центру «Незламні» також грають у боулінг, стріляють з лука, малюють, рибалять, катаються на конях. Це нові види фізичної та психологічної реабілітації, що мають ефективні результати. Іван Боярченко, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Більше інформації знайдете у телеграмі Прямого. Підписуйтеся, якщо досі цього не зробили, і обов'язково оновлюйте стрічку новин, щоб нічого не пропускати. Ну і стежте за нашим ютубом. Там багато контенту, зокрема ексклюзивного, тобто такого, який не потрапив до трансляції прямого ефіру. Тож, щоб знати більше і нічого не пропускати, завжди залишайтеся з Прямим.